Це костел е, Святої Єлізавети в Кошицях. Але сьогодні я зроблю акцент саме на гаргуліях, тому що гаргулії собору Святої Єлізавети в Кошицях – це не просто прикраси, а справжні кам'яні історії. Вони виконували практичну функцію водостоків, відводячи дощ з даху, і водночас мали символічний сенс. Чудовиська та звіри відганяли зло, а гротескні обличчя висміювали людські вади. Найвідоміша з них, зараз ми її побачимо, гаргулія у вигляді жінки з кухлем. За легендою, майстер Штефан, головний будівничий собору, увіковічив так свою п'яну дружину. Окрім неї можна побачити цілий зоопарк, собак, левів, птахів, незначних драконів і навіть сатиричне обличчя, що нагадує мешканців середньовічного Кошица. Таким чином, гаргулії собору – це і архітектурна деталь, і своєрідний середньовічний комікс, у якому приплітається гумор, мораль і віра.